Добрий день, шановне панство. Ми знову в Карпатах. І сьогодні ми підемо на Молоду, на Яйко Ілемське і на Аршицю. Зайдемо на озеро Аршиця, Росохан, трек на дві ночі і три дні. На третій день будемо спускатися. Маршрут кільцевий з Осмолоди, старт і спуск теж буде Осмолоди. Ми під'їхали під самий початок підйому на Молоду, він відразу тут починається за нашим кемпінгом. Це таке прикольне місце біля річки. Ми вже тут були е, на цьому кемпінгу пару років назад, але ми були з групою. Ми теж ходили на Яйко і на Молоду. Але у нас тоді була ціла двіжуха, і з нами ходив Іван. І тоді цей кемпінг виглядав значно краще. Тут ось столик. На жаль, він вже зруйнувався. А у мене не важкий.
Не важкий?
Ні.
У мене теж не сильно. Кілограм шістнадцять. В тебе нема палатки, в тебе і половина їжі в мене.
А, у нас на годиннику дев'ять тридцять, ми тільки стартували, і тут на початку вже лісовози роз'їздили дорогу.
I wonder if my pillow misses my head as much as my body is missing my bed.
Зроби вигляд, що тобі не важко. Добрий вечір, вас вітає Карпати ТБ.
I'm tired, it seems like
Не важко.
Тебе...
I always get cold.
Карпати в око попали.
No one wants regrets when they're old. So my intent is,
Ось ми вже піднялися кілька кілометрів вверх, вийшли на таку галявину. Мені здається, цей маршрут на Молоду якийсь не дуже популярний, тому що, ну, судячи по стану стежок, таке враження, що тут мало хто ходить. Багато де стежки просто якісь непротоптані і... Хоча маркери є, все розмічено. І оці всі пусті місця на горах – це вирубки. Їх тут просто жесть як багато.
let's take the scenic route. Let's take the scenic route.
Продовжуємо підйом. Ми зупинились тільки що на обід. Пообідали. Часу у нас купа, ми там годинку посиділи, може навіть більше. Ми виходимо на таку ділянку маршруту.
Де жереб, каміння. Дуже мені тут подобається таке. Але ж, блін, туман. І на вершині молоко. І так шкода, що ми не побачимо виді сьогодні з молодої.
Ось це місце мені дуже добре запам'яталось з нашого позаминулорічного походу. Он там, де молоко і все затягнуто, там дуже гарні краєвиди на гори. Якщо серйозно, то ось так це місце виглядає у сонячну погоду.
Спускаємося з Молодої. Там гора Грофа. Тут такий вказівник накидали, огромний вже. Там гори, гори, гори.
А види, які капець. Посиділи ми на молодій, попили чайочку. Буквально кілька хвилин посиділи, бо погода отака, молоко, нічого не видно, холодно. І вирушаємо зараз до полонини Солотвинка. У нас там буде табір. Тут така стежка гарна зараз по горі через жереб. Ми дійшли до полонини Солотвинка. Ось тут перехрестя маршрутів, ми вже палатку поставили. Зайняли собі таке місце. Людей взагалі за цілий день не бачили нікого. Там, з того боку, он трошки видно, ну майже повністю видно молоду. От звідти ми прийшли. Зараз хочемо запалити вогонь, бо якось дуже сиро, холодно. І я йду шукати джерело. Якщо я правильно зрозуміла, то воно отам, вниз, шістсот метрів десь. Ну так, не близько, але більше немає, воно тут одне. Добрий ранок другого дня. Ми сьогодні проснулись майже вісім годин. На вулиці отака погода. Ми дуже хоч- хотіли сонечко, але поки що туман.
Покидаємо полонину Солотвинку. Чекали, чекали, поки розвидніється, але, мабуть, це вже ближче до обіду, якщо взагалі сьогодні буде сонце. У нас сьогодні по плану, не знаю, чи підемо на Яйко Ілемське, чи е, обійдемо його траверсом, але у нас сьогодні програма максимум дійти до озера Аршиця і розбити табір там.
We were trying, but we're trying no more. It's cold on the floor, cold on the floor. This house has never been the same as before. It's never felt warm, never felt warm. There's something moving through the windows and walls. I've seen it before, seen it before. You left me living with a lingering soul. How little you know, how little you.
Ми майже видерлись на Сиваню, Сиваня Лолинська, здається, вершина. Сонця як не було, так і немає. І далі підемо по масиву Укерни, я сподіваюся, що там вже сильних перепадів не буде. Таке враження, що сонце десь є, але ми просто застряли в хмарі. Добрий день. Ми пройшли масив Укерни вже майже. Зараз будемо спускатися на траверс Яйка. І, блін, тільки що сонце вийшло і зайшло назад. Сонце світить, але хмара таки не, нікуди не дівається. Я трошки засмучена. І так рухаємося ми по траверсу е, гори Яйко Ілемське, гора он там. Ми на неї вирішили не йти, тому що ми півдня йшли в молодці. Все одно нічого не видно. Вирішили обійти її траверсом. І що ви думаєте? Guess what? Вийшло сонце! Бляха! Коли ми, <laughs> коли ми вже пройшли пів траверсу. Назад, звичайно, вже ніхто не піде, у нас ще десять кілометрів на сьогодні.
You ain't helping me at all. The memories, they all twist and turn.
О, перші краєвиди за два дня! <laughs> Блін.
Yeah, somehow I just never learn.
In the back of the schoolyard, where we used to play hide and seek.
Он розтягнуло яйко. Можна подивитися на нього. Сказати йому до побачення. Ми йдемо далі. Он там між ялинками, між смереками, пардон. Видно Аршицю. Ми будемо зараз туди переходити. Заповідне урочище. Окерне. Так, нам отуди вниз до полонини, полонина Мшана. Ми ось вийшли вже на траверс Аршиці. Дуже гарні ліси тут, але, блін, ми вийшли на таку ділянку, тут вирубка. Тут просто цей чарівний траверс роз'їздили лісовозами. І просто така печалька, блін.
Watery eyes, not howling wind, she's waving high, her other hands in mine.
Ми знову вийшли на вирубку. Це вже друге таке місце. Сонечко вже сіло. У нас тут вже
She's got
стало сутеніти.
she'll
Мама ще десь годину до озера.
down every street, no matter when I climb. All inside,
Блін, ну це жесть просто, наче тут якийсь апокаліпсис стався.
hoarding the kite that howling
Добрий вечір. Ми дійшли до Аршиць. Чуть не здохли.
Це все?
Поки що все. Завтра розкажу детальніше.
Добрий ранок, третього дня. Ми сьогодні ночували на озері Аршиця. Вон там наш табір. Вчора прийшли, вже було темно, ми вже не знімали нічого. І я ось зараз іду подивитися на озеро. Зараз тут дуже мало води, тому що не сезон. Весною воно повноводніше, тут навіть видно, докуди дістає вода. Костя, а як ти тут оказався, Костя?
Я прийшов. Просто вихідні вирішив піднятися на Аршицю. На сьогодні у нас плани спуститись е, траверсом Аршиці вниз, в село Осмолода.
Добрий ранок. Вас вітає Карпати ТВ. Ми, ми вийшли з озера Аршиця і рухаємось на Росохан. Хочемо подивитись Росохан.
А що з настроєм?
А?
Що з настроєм? Чого не веселе таке?
Або ми вже йдемо сьогодні вниз. І ще мужик сказав, що буде дощ. Але тут дуже гарний траверс.
Це просто чарівні місця.
Come with me and let's just go to a place that feels like we've always known. We've come so far, we are who we are.
Лагуна.
Every tomorrow will wash all our sorrows away. This is home. This is home. Now I know where I belong. Oh, oh. And I can see
Ми зараз знаходимося на озері Росохан.
Давай ще раз, на твоє кисле обличчя ніхто дивитись не буде. О.
За моєю спиною озеро Росохан, яке знаходиться серед смарагдових лісів Карпат. Перлина Карпат з джерельною прозорою водою, яке зараз, в цей період часу, осінню, неповноводне, але весною воно наповниться повінця і буде...
Ну, загалом кажуть, що тут є струмочки, які можна прямо на березі побачити, як вони б'ють, набирати тут воду десь.
Я давай ще раз. Серед смарагдових лісів Карпат зачаїлося прекрасне озеро Росохан.
Ось воно озеро. А ми йдемо далі. Тут люди нам підказали вже, що спускатися нам хвилин тридцять, може менше. Ну, це до дороги. А по дорозі вже можна і пробігтись буде. Що скажеш?
Серед смарагдових лісів Карпат.
Що, помахай озеру.
Вас вітають Карпати тебе.
Помахай озеру пока. Що, пока.
Хоча ми прийдемо весною.
Да, весною тут буде класно.
This is home. This is home. Now I know where I belong. Oh, oh. I can see it so clearly, feel it draw near me. This fire never dies out. This is home. This is home.